Ввечері, коли сонце ховало промені в кронах дерев і в траві, дівчинка Веселка поверталася додому сама, бо тато дав їй перший урок взаємодії зі страхом. «Чому тобі потрібен Ісус?» – запитав холодний підступний голос. Брат стояв неподалік, готовий будь-коли допомогти. Вона подивилася вдалечінь, а потім повернула голову до Ісуса. Дівчинка усміхнулась, з любов'ю дивлячись йому в очі. Просто без нього усе це не має сенсу для мене. Він стояв, зворушено звертаючи на сестричку люблячий погляд. Вітер тепло розтріпував їхнє волосся. Злий дух зменшився, не маючи що сказати. Дівчинка повернулася і пішла до свого брата, взявши його під руку. «Ти дала йому по носі», – усміхнувся Ісус. Дівчинка бачила, що брат переживав, і пригорнулась до його руки. Сміючись, вони спускалися з гори, любуючись неймовірним заходом сонця в обіймах рожевого весняного неба.